В цьому відео по The Long Dark і робимо ведмедику ауч. Так, це шанс в печеру. Швидко. О, ні, ні, ні. Я живий! А, я живий! А, ні, я живий. Я стрельну. Він не налякався. А поки починається відео, поставте вподобайку і зробіть собі чаю. Усім хай, з вами Край. І ми в The Long Dark маємо втікти від ведмедя. Вроді як. Останнє відео було... А, коли воно було? А, воно було чотири місяці тому. <laughs> Вибачаю за, до, за таку довгу відсутність відео по саме The Long Dark. І зараз на що? Зараз нам потрібно відновитися, тому що нас в минулій серії, я так розумію, все подрало. У нас ризики обмороження і переохолодження. Наша одежа, нормальна одежа. Не настільки аж нормальна, але норма. От я її міг би ремонт, і ні, я її не можу ремонт, тому що в мене нема тканини. А у нас є флеєр, у нас є лампа. Лампа то є тємка. Я фіг знає, куди йти, щоб перейти з е, Відрадної долини до Загадкового озера. Тож нам прийдеться трошки, трошки йти ходити навгад. Значить, поїмо собі трошки. А так то небагато нас ще лишилося. О, крекери можна чуть поїсти. В принципі, все, можна лягати спати. Так, а тепер так, треба приготуватись. Ага, все, все перезаряджено. Але в нас все ще ризик переохолодження, а в нас є уражені ділянки тіла. А, в нас рука уражена. Але в нас немає того, що можна... У, у нас є те, що можна порвати. Так, ну я взагалі думаю, що ця штука буде тепліше за футболку, якщо її нормально відновити. Тож цю ми знімемо, розберемо і будемо зараз шити вишивати. Ох, я зараз вам розказую, як шити вишивати. До, до речі, цей грінскрін був шитий. Руками, не моїми, правда, але був шитий. А тепер вже йдемо лагодити. Так, перше одягнемо її. Потім будемо шити. Ну, щоб на собі, щоб отак от шити, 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 і все буде добре. О, ми ж відновили, і вона така сама виходить, як, як та футболка. Mm, not bad. Так, тепер це що розберемо. Взагалі я хотів зробити ці рукавиці. <laughs> Але на рукавиці у нас не вистачить пов'яз, я так розумію. Та, і при тому нам потрібен... А, у нас є набір для шиття, але нам потрібно всього тканини. І у нас закінчилося паливо в ліхтарі. Оце поганенько, але гаразд. Або знайдіть тепле місце. Це недостатньо тепле місце. Можна вийти і, по ідеї, десь там перед нами є домик зруйнований. Я його десь тут чую. Де він? Він за колодою? Де ти, старий? Міша, Міш, не треба. Міш, я тебе прошу. Де ти? Він під землею? Він в бункері вже? А во він там от виходить, мудло старе. Гаразд, будемо відсиджуватись. От за що мені трохи не подобається The Long Dark, це через те, що в ньому треба багато відсиджуватись. І ти сидиш, чекаєш. Ти знущаєшся? Ти там стояв весь е, час?
Бу! Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ні! Куди? А, він обісрався мене! Але куди я в таку погоду піду? По голові ведмідь мене не дає мені жити куровисько таке, щоб йому добре було в нашому доброму домі. Що він там робить? Він з годинами там стоїть, чекає. Чи що? Чи тут зроблено так, що коли я виходжу з локації, там все життя припиняється і він просто стоїть? Що за тупоголовість? А тепер починаються проблеми, тому що ми вже випили всю воду і з'їли собачі консерви. Це погано, це дуже погано. Але нічого, ще ми як, ще ми як... Тере-тере-терем. О, все, я одягнув окуляри. Зараз ми прямо як підемо поспимо перше. Ще зараз годинку спимо, вилізаємо і робимо ведмедику ауч. Або він зробить нам ауч. Будемо виходити з смолоскипом, щоб його не лякати. Можливо, а може й ні. Налякали. І мені здається, треба нам в ту десь сторону. Але перед цим я би хотів би ось тут забрати кедрові дровиня, банку кавині і... томатос. Також треба забрати тут дровині, забрати тут рюкзак... рюкзакині і дивитись на ведмедя. Старий ведмідь! Нічого, ти зі мною не справишся. Зі мною навіть я справитись не можу. Що говорить про тебе, звірюга тупа. Його не так легко налякати. Та як сюди залізти? Як залізти? Чому ти залізаєш? Де тут? Тьо? Да. Не кричати? Все добре? Так. Що це таке? Як мені звідси вийти? Це пастка? Це пастка ведмедів? Він тепер мене тут морити голодом? Коротше, в мене немає часу на це все. Він тікає. Я тікаю. Всі тікають. Ви теж маєте тікати. В коментарі, будь ласка, напишіть якийсь коментар. Або напишіть вподобайку. Ой, точніше, коротше, поставте коментар і напишіть вподобайку. Саме в такому порядку. О, хороша тактика, дивитись на ведмедя і йти задом. Мене ж точно не вкусить ззаді якийсь вовчок. Правда позорний? Звісно, я зовсім не підходив до тебе ззаді, щоб вкусити тебе за твою пишну... Ах ти ж собака! Вибач, я, я мушу збрехати, щоб вкусити тебе, ти ж сам розумієш, там виживання, всяке таке. Пішов нафіг, вовчара. Ну ти ж розумієш, я мав би тебе вкусити. Мене то зараз ведмідь вкусе. Ти тут вообще не до села, не до городу. Так ведмідь там, цей позорний тут. І знизу, і зверху. Непонятно, хто кого. Що ти позорний? Що це за сіло? Я король лісу. І... Ололей, ололей, зараз заспіваю всіх лісних чудил призову. Так, походу від ведмедя і від вовчар я відірвався. Це є дуже добре. А, ні, ведмідь там біжить. Він біжить!
До каменю! Залазь, залазь на камінь. Юля, ти скалолаз! Юля, пам'ятай це, Юля! Ти ще ніколи так не замерзала, я розумію. Але, Юля, ти не хочеш знати, що ведмідь робить зі своїми жертвами. Ой, вони таке роблять. Я бачу відео. Так, де ми? Треба трохи... О, зайчик, суперський зайчик. А, так, ми в страці, я не знаю, де ми. Там водоспадус, там печерус, тут ведмедус, тут дебілус. Я точно знаю, от колись, коли я ще дивився The Long Dark, у когось там колись давним-давно, в далекі-далекі обмороження. Офігітільно. Коли я ще десь дивився The Long Dark, я точно знаю, що з... Е, так, раз, я зніму, поки що крутий Володя іде геть, що тут десь з Відрадної долини можна потрапити на дивне, о, загадкове озеро, дивне озеро, коротше, на озеро, через якийсь прохід цікавенький. Але де цей прохід? Хрін його знає. Можливо, це навіть десь тут. Ведмедус щось зачуяв. І там, мені здається, отам от є печера, але це дуже неправда, напевно. І я підзамерзаю і підпомираю. Хоча, в яку жопу це прохід до таємного озера, якщо тут е, велетенська скала? Це ж не в ту сторону, по ідеї. Сумно, я не хочу помирати. Так, нам треба до льоду. І швиденько, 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 швиденько. Сила, не знаю, сила землі, тягни мене вперед. Е, сила яблук, тягни мене вперед теж. Сила чаю. Ні, кружка з чаєм далеко. Так. Він за мною. Жирне чмо. Я стрельну. Він не налякався. Тоді ж він налякався. Біжмо далі. Підйом наверх. Міст. Ми, я фіг знаю, де ми. Рогоз. Треба забрати рогозу. Перезаряди. На камінь. На камінь, жінко. Раз на камінь не вийде. Це може бути міст біля... Біля, біля, біля... Де? Біля якихось домиків. Але тут... Фух. Все, ти не залізеш, чмо волохате. Ха-ха. Чи залізе? Бляха, він так фуркає біля мого вуха. Це міст не біля домиків. Це міст біля якоїсь пустоти в моїй душі. Рухаємося далі по камінню. Тактика павука з сталкера. <laughs> Ну, сталкера того, аномалі, яку я використовував на арені, якщо хтось ще пам'ятає то відео. Ти мовчи, ведмежа. Тако. Цікаво, де він там обходить мене. А от там домик. Домик далеко, треба... Коротше, треба робити привал. Та де ти? Знов підземний ведмідь. А, ось він! Привіт, хлопче! Я так розумію, ти сюди дістатись не можеш, і ми тут в відносній безпеці. Ом... Смолоскипа у нас немає. О, вилікувано.
Поричи там мені, давай, понявкай. Ми, цього, ми перемогли цю трасу смерті. О, запалився. Додати паливо. Так, година з чимось. Треба взяти смолоскип, його загасити. Буде е, на майбутнє. І тут е, будемо готувати воду, допоки не луснемо. І свининочка. Тобі свининку приготувати, Мішаня? Ну ти міг би мені приготувати свининку, але я би... Я би хотів поласувати твоїми. А чому після, типу, як я вию що з банки, не лишається проста банка? Я ж би міг її використати навіть. Так, а тепер тут зготуємо банку кавусі. Fuck, я не можу до... взяти смолоскип з багаті, не можу це докласти. Окей, будемо рухатися, напевно, в ту сторону, і нам, певно, треба буде перебратися от на ці от скали, от на ці от. Тому що тут я щось не дуже впевнений, що ми зможемо кудись вийти. І по ідеї, щоб дістатись до загадкового озера, нам треба рухатися в низину. В низину це в ту сторону. Правильно, ведмідь? Міша, Міш, правильно? Я знаю, куди тобі потрібно рухатись. І це, тобі потрібно рухатись мені в щелепу, для того, щоб нагодувати мій живот. Так, Міша, ти мовчи. Ти говориш якусь несусвітню діч. А, ні, ні, ні. Ні, а, ні. Піш... Пішов нафіг, коровисько таке. Треба до тих каменюк швидше. О, там олень, і там печерка, напевно. Це от погано. Це прям дуже погано, те все, от, що сталося. У нас всього дві ракети. Я на одній локації тільки. Алло, люди. Люди, люди, їх мільярди. Так, мені потрібно ходити. А все, <laughs> нема. А, хоч і ні, може ж є. Куди він побіг? Міша, не трогай мене! Пане Володимире, я вважаю, що скоро ви... я поласую вашою дубцею. Будь ласка, не пручайтеся. Я знаю, що тобі холодно, тихо. Може він подумає, що нас тут немає. Не виказуй звуків, Юля! Пане Володимире, ми ж недавно, як сказати, спілкувалися. Тому я точно знаю, що ви зараз десь тут. Дідько, він знає про нас. О, Володимире, ви прямо вийшли на мене. Куда ви... Куда ви ділись? Мені здається, що ви були десь тут. Володимире, де ви? Так, це шанс в печеру. Швидко! Або це його берлога, і ми... Це його берлога, походу. І все, будемо тримати оборону тут, напевно. Fuck! Fuck! Тут не можна залізти! Я все потратив, я розумний. Я просто не вірю в те, що ми виживемо <laughs> насправді в цьому траї. Він мене згризе, якщо почне гризти. Я не знаю, куди йти, мені треба дослідити локацію. Ну от він знову біля мене, от позорений переді мною. Я голодний, я заморожений. Бери й подавай на грилі. Скільки їх? Раз, два, три. Три позорних. І то чмо волохате за мною. Що там по мені? А, у мене біль є. Так, розпалимо тут собі багаття. Не будемо Не будемо поки скидати, о, скидатися з цієї маленької гори, не будемо поки. І не будемо поки кидати спроби вижити, бо я вже такий, ой, все, ми вже все скінчилося. Ні, це неправда. Все ще попереду. Правда, Міша? З цим я солідарний. Наша боротьба буде запеклою і легендарною. От бачите, і він каже, що наша боротьба буде запеклою і легендарною, значить вона явно не пройде дуже швидко. Зроблю ще водички і зроблю томатної шняшки. Ну, томатного супу. А, і з нього знов не можна взяти смолоскип. І ялинових дров в мене лишилося дуже мало. І ще дров в мене лишилось дуже мало. Що ти на мене дивишся? Теж хочу погрітись. Домік! Добігти до доміка потрібно! Чому волохате? Біжить! Треба дивитися йому в очі, він боїться. Треба йому дивитись круто в очі! Там знищені будинки. Курва, це погано насправді. Ні! Що я зробив? Безхазяйні хатини! Чому без хазяїнів? Був би тут хазяїн, би вийшов там пав-пав зробив би. А так ви без хазяїні. Позорний! На шість годин. Треба бігти. Бігти! Так, нормальний огляд треба собі включити. Во, біжить, срата волохата. Що я сказав? Так, ми зверху. Ми на коні. Чуєш? Я на коні! Ідемо. В теорії я можу спуститись до тих скал. Так. В теорії я ще встигну зробити ось це. Будь ласка, розпалися. Я візьму новий смолоскип, кину ведмедя, заберу його потім. Ну, смолоскипи теж працюють, ними можна відбиватись від ведмедя. Наберу собі, бляха-муха, військова сила кроманьйонця. <laughs> Він потопав кудись. Я не розрахував. І він прийшов назад до мене. Привіт, ведмедику. Знову. Куди ти з мене відстанеш? Я буду далі йти по дорозі. Не, чого так скучно йдемо? Давайте включимо музичку. Мені треба хоча б якусь будівлю. Туди, в гори ведуть кабеля. Ризиковано. Дуже. Машина! Машина теж ризиковано. Але менш ризиковано, ніж йти в ущелину якусь. Але я піду. Не знаю, куди це мене виведе, але кудись виведе. А ти позорний. О, рукавички, нарешті. А, я навіть не можу подивитися, де він. Ні! Ні! Я був так близько. Треба було лишити смолоскип і тікати. Зруйновано шкарпетки! Ні! Він мене перевертає! Зруйновано рукавички, я тільки їх знайшов! Ні! Зруйновано шкарпетки! Ні! Я же живий! Я живий! А, я живий! А, ні, я живий! Пусть тут швидко! Так, ох ти там ш... ох ти там смолоскип інакший мій. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой, це буде боліти дуже довго. Куда?
Куда? Треба. Треба й тікати. Але обережно. Вести його. Погляд до погляду. Тепер серйозно. Якщо я прийду на іншу локацію, він явно не заспавниться біля мене, тож в мене буде шанс втікти і адаптуватися до того, що мене чекає. Кінець дороги. Я завів себе в тупік, сподіваюсь, ні.